Ну і сьогодні ми тут заради того, щоб побачити, як працює зарядка, як заряджатися. Тому знов таки нам потрібна ось така, ну не така, але подібна карта провайдера або мобільний застосунок. Що ми з цим всім робимо? Ми відкриваємо капот, в якому у нас лежить перехідник зарядки. Ось так це робиться. Ходімо, дістанемо. Ось це наш зарядний перехідник. Це оригінальний теслівський. Оцей роз'єм називається CHAdeMO. Ця сторона називається Tesla NACS, North American Charging Standard. Тут також є перехідник на повільну зарядку. Це Level 2, але на нього треба багато часу. Тобто ось це домашня зарядка, ось вона лежить, це від звичайної сіті заряджається. Ось шнур. Знов таки треба, вона тягне 12 ампер, до 12 ампер в машині це регулюється. Тому треба досить хороший кабель, досить потужний кабель, на що може спалити проводку або вибити пробки. А ось така зарядка, я зараз покажу, де вона підключається. В неї так само є на іншому кінці перехідничок на машину. Десь тут він лежить, ось він. От, він суцільний. Насправді ось цю штуку бажано залочити. Тут треба замочок, він ось тут десь внизу у нас чіпляється. А, ось тут. Ось тут замочок. От сюди треба замочок, тому що інакше оцей роз'єм від'єднується і можна вкрасти шнур. А так машина підключається і лочить те, що до неї підключено. Тобто цю штуку не вкрадеш, а без замка можна вкрасти оцей шнур. Він не самий дешевий, тому я раджу замочок туди вішати. Закриваємо капот просто натисканням донизу. <clears throat> Йдемо до порту. Порт у нас відкривається просто легким дотиком. Якщо машина відкрита, то він відкриється. Якщо машина не закрита, то він відкриватись не буде. Синій означає, що нічого не підключено, він готовий до зарядки. Втикаємо. Щоб його вийняти, ось тут є такий кружочок, ми його натискаємо, відкривається замочок, виймаємо шнур. Натискаємо ще раз, воно вставляється. Якщо кришка почне закриватися, нічого страшного, вона не має заблокуватися. О, тепер на станції. Ось роз'єм малошвидкісний, про який я казав. Якщо є час, і час це значить в районі 8 Ну, 6-8 годин насправді на повну зарядку, то краще користатись ним, це для батареї економічніше і це дешевше коштує. А так нам потрібен CHAdeMO. Є два типи зарядки. Основний, найпопулярніший — це ось цей, це називається CCS. На цю машину він не підходить. Треба дивитись по зарядках, тому що більшість саме такі. Це європейський стандарт зарядки. В наш стандарт це ось такий. Він використовується на ліфах, ще на багатьох машинах насправді. Не на всіх зарядках він є, тому треба дивитись саме його. Він такий от кругленький, отака от як трубень. От. Ми його беремо, підключаємо сюди. Головне, щоб ось зівпало, защолкнулось, показує ОК. Головне, щоб защолкнулася вся тема. Підходимо до станції. Ось тут RFID, це там, де підключаються оці картки. Треба обрати CHAdeMO для підключення. Зараз переключимось на англійську хоча б. От, показує, можна почати. Ми переключаємось на RFID картку, вона показує, що можна сканувати. Ми її скануємо. Валідація, пішла зарядка. У нас світиться перехідничок. Знов таки, не на всіх перехідничках є, точніше, на зарядках є така лампочка, але інколи вона і присутня, і вона показує, що зарядка йде. Також у нас світиться індикатор ось тут, він зеленим. Це означає, що все нормально, комунікація йде. Зазвичай зарядка також читає стан заряду машини. Нам, в принципі, заряджати зараз не треба, я більше для демонстрації роблю. Тепер в машині що важливо? Що важливо загалом знати? Це те, що є методи зупинки заряду, наприклад. Зупинити заряд можна повторним сканом картки на станції або з мобільної аплікухи можна зупинити зарядку. Або її почати. Якщо зарядка буде зупинена, то почати її знову без перепідключення кабелю неможливо. Тобто, якщо кабель підключений, ми зупинили, ми маємо його вийняти, потім підключити заново, потім запустити зарядку заново, тому що попередня сесія продовжується. Далі. Тут є ще нюанси. Ось це шкала нашого дозволеного заряду, так званого. Бажано заряджати машину до 80% при щоденному користанні. Максимум 90%. Я завтра їду в дорогу, тому в дорозі можна ставити на 100%. Головне, зі 100% важливо не залишати машину запаркованою надовго зі 100% зарядженою батареєю. Довго — це більше, ніж добу. Тобто, якщо ти плануєш поїхати Кудись далеко, то зарядити на 100% її можна. Головне, щоб ти там в межах 60 годин максимум, 6-10, не 60, вже поїхав використовувати цей заряд і використав його не на 5%, а бажано там на відсотків 20, наприклад, ну, орієнтовно. Це не правило, це бажано для життя, якби довгожитності батареї, скажімо так. Тут є позначки насправді. Ось показано, що в подорожах ми використовуємо ось цей trip, це подорож, і при щоденному користанні ми ось цю межу заповнюємо. Розряджати так само не бажано менше 5-10%. Якщо один раз там десь розрядиш її там до 1-3%, нічого страшного. От, але на регулярній основі, навіть на повторній основі цього робити не варто, це негативно впливає на батарею. Тут батарея зараз в дуже хорошому стані, тому що я, в принципі, ніколи в нулі її не розряджав. Навіть, по-моєму, мінімум, що в мене було, це 5%. Це дуже-дуже добре для життєдіяльності батареї. Так само на 100% я її вкрай рідко заряджаю. Швидкісні зарядки, якою ми зараз користаємось, хоча це ну, частково швидкісна, у нас обмеження стоїть по перехіднику, у нас перехідник обмежує, тому що насправді ця зарядка може видавати 50 кіловатів. Ми зараз розганяємось, ми отримуємо тільки он 15, що є досить печально. Якщо ми будемо заряджатись в теслівської зарядки на суперчарджері, для якого нам потрібен ось такий перехідничок, у нас він теж є. Оця от хріновіна коштує, ну, майже $800. Це з Києва придбано. Вот. З нею ми заряджаємося значно швидше, там в районі, по-моєму, 60 кВт можемо розганятись. Знов таки, сама зарядка може видавати більше, наш перехідничок трошки обмежує швидкість. Знов таки, що нам тут показується ще? Це наша швидкість в кіловатах, це наша швидкість в кілометрах, кіловат на годину, скільки ми кіловат на годину зараз заряджаємо, чим вище, тим краще. Скільки ми вже зарядили, ми зарядили 1 кіловат, і наш поточний ліміт зарядки на нашу батарею стоїть 100% з поточних 79, тобто до 100 ми можемо її заряджати. Знов таки, тут можемо зупинити зарядку, ми звідси можемо відкрити зарядний порт, якщо так зручно. Також порт можна відкрити з цієї кнопочки. І, власне, все по зарядках. Так? Так.